Кожна людина, вона себе не зовсім, ну, в нашій державі і в нашому місті, зокрема, вона себе недооцінює. От я вважаю, що це, що у нас недооцінені наші можливості і якби наша гідність. Кожна людина, вона перш за все людина, перш за все людина, не там з огляду на посаду, чи там рівень соціальний, чи будь-що. Людина, вона має свою гідність і е, це повинно бути первинним. Вона має, має гарантовані е, законом е, свої права, так, і можливості. Все. Ти маєш вимагати, якщо сьогодні тебе, по суті, ошукують, якщо сьогодні влада неефективна в твоєму місті, ти поряд. Вирішуй це питання. Розумієш, продатися за, там, за якісь гроші Зініну, ну це, вибач, для мене це не, не з гідності якоїсь. Якщо ти сьогодні готовий продатися, то взагалі про що можна говорити, про яку владу, про які там зміни? Тоді займай свою, своє місце, свою нішу, там от ні, десь там нижче плінтусу, і взагалі не май права на голос. Ті люди, які сьогодні мають в собі силу, які, які мали і раніше силу говорити про те, що влада там не виконує свої функції, але знову ж таки підтверджуючи це, не просто говорячи. Головне до людей, які сьогодні вдаються до критики і до конструктивної критики, це бути вимогливим до себе. Коли ти лікар високого рівня і знаєш, що ти в своїй роботі абсолютно, ну, якби ти на висоті, так? То що ти виконуєш свої функції досконало, що ти е, ефективний, так? То ти можеш дозволити собі критикувати. Якщо ти водій, який дійсно гарно виконуєш свою функцію, все, в принципі, просто. Роби своє на, на такому високому рівні, щоб ти міг собі дозволити критикувати іншого і вимагати до себе. Будь вимогливим до себе. Сьогодні місто Чернігів єдине, як ніякі інші міста. Я, я, ну, я за останній час проїхала дуже багато е, міст України, обласних центрів. Я, я за Чернігів спокійна. Я знаю, що тут є, в принципі, наскільки я спілкуюсь з людьми, які, ну, щось тут роблять, якісь, якісь е, е, впровадження, там, і навіть пофарбувати, я думаю, що це важливо сьогодні, пофарбувати там зупинку, зібрати гроші. Розумієте, е, сьогодні той час, коли, можливо, деякі питання відходять на другий план. Ну, це, вочевидь, викликано часом, тому що у нас сьогодні є глобальна проблема, це війна в державі. Тому, ну, багато там питань, вони, скажімо, не зовсім в колі уваги. От, якби змістилися пріоритети. Тому, можливо, дійсно немає часу там на, на критику Соколова, а краще піти самому там зробити щось, наприклад, там знести пам'ятник Леніна там, чи, чи пофарбувати зупинку, чи зібрати гроші. Але мене обурює інше. Я вважаю, що сьогодні неприйнятно, коли сьогодні є вже багато е, померлих бійців, які віддали своє життя і на Майдані, і в зоні АТО.
І сьогодні міський голова собі дозволяє, вибачте, мені дивно, як, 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 він, як він сьогодні може собі дозволити, як, як політична одиниця, як, е, якби очільник міста. Він сьогодні є провідником, головним голосом цього міста. І місто дозволяє, щоб він мав таку позицію. Місто це влаштовує, напевно. Що стосується його людських якостей, в нього є багато гарних, е, гарних якостей, е, натомість є багато таких, скажімо, речей, які, які якби, я вважаю як слабкість, як, можливо, відсутність якоїсь такої жорсткої позиції, відсутність, скажімо, можливо, десь навіть прагматизму, прагматизму, який би був корисний для міста. Ну, тут, тут можна багато з цього приводу говорити. От я, я єдине знаю, що якщо в місті буде надалі такий міський голова, як Олександр Соколов, то в нього як мінімум повинні бути такі заступники, які би е, на досить високому професійному, духовному, ну і на, на всіх рівнях е, могли працювати. От тут, в такому, в такому режимі можлива робота ефективна міської влади, коли кожен напрямок очолює фахівець, який тягне цей напрямок, ну а тоді Соколов міг би звітувати про гарні результати. А за умови того, того, що сьогодні фактично в нас нічого не міняється, то ну ні, це, я думаю, що це неприйнятно. Я читала офіційно там, що ніби не, не погоджується Ганна з його позицією, позицією міського голови щодо бійців АТО і так далі. Я думаю, що більш логічнішим було написати цю заяву раніше, коли, наприклад, були такі, ну, такі свавілля влади, там, наприклад, рішення суду, подається, значить, позов до суду про заборону заходів на площі на Новий рік. Так, там, Євромайдану, зрозуміло, так.
Ну, це стосовно Євромайдану і знесення намету.
Тобто, фактично, коли громада, міська влада – це представники громади, які повинні навпаки бути провідниками. Тобто, коли приймається рішення проти громади, і тоді, і, і тоді, я думаю, було б логічно, якщо, що, якщо Анна Анатоліївна, ну, не підтримувала це, треба написати було тоді заяву і, можливо, очолити якийсь напрямок, ну, дійсно, боротьби, маючи, та, і поставити намет на Євромайдані.
І поставити намет на Євромайдані.
Сьогодні я розумію, що вона як молодий політик, вона, ну, якби людина, яка має вже й досвід і в громадській е, роботі, і в політиці, в місцевому самоврядуванні. Я думаю, що їй би було більш логічніше е, залишитися на посаді і робити свою справу з огляду на ті можливості, які в неї є, як у, е, як у чиновника, як, як у посадовця місцевого самоврядування. І, і більше того, вона має можливість згідно закону робити свою справу в тих галузях, які вона очолює, от, ну, тобто, і, і мати свою позицію.
Ну, власне, але знову ж таки я поважаю її рішення, тобто я, напевно, ну, не все розумію, не все, не все знаю, і, і я розумію, що їй було важко в певних ситуаціях. Тобто я знаю, що я, ну, якби моя позиція була доволі більш жорсткою. Наприклад, там, що стосується моїх галузей, пан Віхров, він взагалі не мав ніякого відношення до галузі е, там, культура, я бачу, там якісь він собі дозволяє там коментарі, там щось там.
Угу.
Так розумію, що ну, пан Віхров має займатися своїми питаннями, якщо йому такі, ну, повноваження надала громада. От. Тобто я, ну, що стосується моєї роботи, я не допускала.
І в мене є питання, яке воно висить ще з тих часів, коли ви були на роботі. А ваш конфлікт, ваш конфлікт, який був з тодішнім секретарем Чернігівської міської ради Олегом Шереметом. Про нього відверто достатньо говорили. По стількох роках можете щось додатково сказати, що там у вас сталося і чи не було це одною з причин вашої відставки?
Е, Шеремет? Ні, не чула. <laughs> Ні, насправді я доволі давно дійсно нічого не чула. Остання інформація, яка в мене була про Олега Семеновича, це що він захворів і був в лікарні. Я щиро, по якось дійсно щиро побажала, щоб він одужував. Жодної інформації я не маю там, про чим він займається сьогодні. Ми ніяким чином не спілкуємося, не стикаємося. Наш конфлікт, ну, у мене не було з ним конфлікту, конфлікт був в нього зі мною. Ну, от. Ну, я з повагою ставлюся до його <laughs> переживань всіх, і, ну, власне, в мене немає на нього вже ні.
На роботу це ваше не, не впливало?
На роботу, на мою роботу це дуже впливало, дуже сильно впливало і, скажімо, багато в чому моя робота нагадувала, знаєте, це так, біг, під час якого в тебе стріляють з різних боків, відкривають кримінальні справи на пустих місцях, там ще щось, там постійні, знову ж таки, шановний пан Зинин, треба згадати його. Ну, тобто це все, я на це все вже посміхаюся, дивлячись,
З років.
та, хоча я тоді, я вам скажу, я не дуже цим переймалась. Тобто в мене настільки було, я вам скажу, це може, можливо, от навіть все ж таки це ще от, от вік. Що в мене, в мене було, я не йшла вперед, я бігла, і зі мною бігла команда людей, яка працювала в абсолютно іншому режимі, ніж інші е, працівники в міській владі. Тобто це доволі молода команда, по-перше, була, і в мене були вимоги зовсім інші. Люди працювали зі мною в тому режимі, в якому працювала я.
Добре, у мене буде останнє питання. Хочу, щоб ви, хочу, щоб ви оцінили ситуацію в місті політичну зараз.
Угу.
Дивіться, є у нас два великі табори, ну, як на мій погляд, які представляються командою Валерія Дубіля і командою Владислава Атрошенка.
Угу. Я Атрошенко, да? Угу.
І між ними зараз іде відверта боротьба, ніхто про це не приховує.
Угу.
І, ну, і знову ж таки, і позиція пана Соколова в цій боротьбі, де він зараз, от, ну, зрозуміло.
Він як в тому фільмі, знаєш, що це
Так.
Віцин, Моргунов і Нікулін.
От як, як оце все?
Він, він якраз посередині.
Тому що спочатку Дубіль обіцяв Соколова люструвати, от на кожному майдані віче звучало, що Соколов наш ворог номер один, і Атрошенко, до речі.
<laughs> Як завжди.
То зараз Атрошенко залишився у ворогах, наскільки я розумію, а Соколов вже на-, начебто і ні. Що думаєте з цього приводу?
Ну, скажімо, багато з чого, що я тільки що почула, це для мене новина, тому що я, ну, знову ж таки, погано володію ситуацією. Знаю я особисто і е, Валерія, і Владислава Анатолійовича, і Валерія е, Олександровича.
Олександровича.
Так, і, власне, я мало можу коментувати щодо їхньої роботи, ну, саме в рамках міста Чернігова. Тобто, якщо це йде рівень якихось політичних домовленостей, ну, це, в принципі, не важливо, чи це Атрошенко і Дубіль, чи це е, хтось інший. Там. Тобто це ситуація зміниться, тобто сценарій той самий. Е, Повторюся знову ж таки, що якщо громада це, це якби проковтне, якщо це е, <clears throat> влаштовує, то такий хід і буде і далі подій. От. Власне, я знаю, що досвід, київський досвід державний показав, що люди від вас залежить все. Насправді все залежить найбільше від людей. Вже який був Янукович, то вже ну, всі думали, що це вже аж, аж, аж не Бог. Але сила народу, як виявилось, в Конституції написано вірно, що найбільша сила – це все ж таки народ. Тому я не хочу вдаватися до якоїсь там аналізу чи пана Атрошенка, чи пана Дубіля. От я, знову ж таки, знаю якості позитивні в цих людях, і, але якщо, якщо говорити про розвиток міста, то це висока і велика відповідальність. І це жодним чином не може бути предметом політичних домовленостей або якихось приватних інтересів. І ми сьогодні згадували вже приклад Львова, пана Садового. От я вам хочу сказати, що це людина зовсім іншого культурного якби, наповнення, ніж, наприклад, сьогоднішній очільник міста Чернігова. І от в цьому головна, якби, ну, якби, в цьому має бути головне. Тобто сьогодні громада повинна собі обрати таку людину, яка б дійсно була провідником цього міста, яка б вела це місто в тому напрямку. Ну, це можна сказати, що це як автобус, в якому ми всі їдемо. І є от за кермом людина, яка, яка, яка керує. І от, власне, я вважаю, якщо, якщо цей автобус десь там по кюветам їде або в інший бік, який потрібно пасажирам, то пасажири повинні приймати відповідні рішення або впливати і вимагати в вірному напрямку їхати, або міняти водія. От таким чином. І я вважаю, що тут повинен бути такий водій, який би дійсно був десь вище набагато, ніж, ну, на, на, бачив ситуацію набагато вище і наперед, ніж пересічні громадяни, був високого морального і духовного рівня, був безперечним патріотом як держави, так і міста. Це людина Повинна мати, ну, високі моральні якості і досвід роботи. І, як я вже говорила раніше, крім того, ще мати досвід в, в е, економічний, тобто яка би мала відповідальність перед працівниками. Тобто одне діло працювати весь час у владі, не розуміючи, як заробити гроші і як нести відповідальність від свої, перед своїми працівниками, яким треба заплатити заробітну плату, яку треба заробити, а при тому, що якість життя має бути ну, якби якісною, так? Гарною. От, ну, от, власне, я, це високі, це високі вимоги, але такі люди в місті є, я переконана. Серед нас є люди, і, бачите, ситуація виявила дуже багато. Я вже говорила, що і молоді, і людей різного віку, які сьогодні готові, готові жертвувати якимись своїми приватними інтересами заради міста, заради держави. І це прекрасно.
Сьогодні на громадському телебаченні ми говорили з Оксаною Тунік-Фриз про місто, про Чернігів, про її владу, про майбутнє, якою воно буде, і головна думка про те, що все залежить від вас, чернігівці. Дякую вам за інтерв'ю.
Дуже дякую. Я дуже люблю своє рідне місто Чернігів. Всім вітання.